Вірш "Пам'ять серця" Наталії Погребняк.
Зворушує мелодія скорботи, в уяві тридцять третій постає. Незримий відчуваю дотик трагедії, що всі думки снує.
Щаслива, бо не бачила я лиха, не бачила, як просто на очах від голоду вмирає тихо-тихо дитя мале у мами на руках.
А смерть сновида знов людей чатує, тенета розставляє смертні скрізь. Нещадний голод селами лютує, вмивається в гіркому морі сліз. Давно не чути голосу людського, ні кішки, ні собак нема ніде. Горобчики цвірінькають довкола, та око зголодніле їх знайде.
У чому винні ви, старенька мати? Чому голодне стихло немовля? Хто відповідь правдиву зможе дати? Лиш пам'ять серця з болем промовля.
Могли б вони ще жити і творити, вітчизну прославляти у віках. Та голод неможливо припинити, якщо він запланований в верхах.
Ніде нехай такого більш не буде, хай день новий життя нове несе. Вклонімось низько й сонцю й хлібу, люди, в достатку Україна хай живе.
Пам'ятаємо, переможемо!
Віримо, переможемо!